О, привіт. Тільки но задонатив. Ну, насправді, поки Зе Ес У виборюють перемогу, наше завдання – допомагати хлопцям і дівчатам на фронті. Я думаю, що кожен із нас хоча б раз донатив на байрактари, на притулки для тварин, на плитоноски для бронежилетів. Але я думаю, що ви погодитесь, що повторити інфу, як це правильно робити, завжди на часі. Бо, на жаль, і серед українців є ті, хто хоче нажитися на війні. Це наша відповідальність, наш фронт, який ми можемо з вами подужати. По-перше, існує достатньо загальновідомих фондів, які займаються допомогою різного роду. Тож погугліть їх і з'ясуйте їхній профіль. І потім вирішуйте, кому донатити. Ну а якщо вас цікавить організація, яка не так добре висвітлена в медіа, то варто розпочати власну перевірку. Розпочніть з документів. Але не переживайте, не треба, не знаю, звертатися до детектива чи до гадалок. Є відкриті дані. Це величезна кількість даних, що щоденно генерується державою. І, до речі, вони є у відкритому доступі. Кожен фонд чи громадська організація – це юридичні особи, і в них мають бути у вільному доступі для всіх абсолютно вся інформація. Ну, інформація про державну реєстрацію. Так не завжди буває, але якщо у благодійної організації є звіти про доходи, витрати, це, це взагалі супер. Просто номеру картки недостатньо. Також перевірити дані про судові справи конкретної юридичної особи можна тут. І не забувайте, що є такі портали та сервіси на основі відкритих даних, де можна перевірити фонд. Ну і подивитися їх сайт, чекнути соціальні мережі, ну і, звичайно, почитайте коментарі. Про це також не забувайте. Ну і щоб не прогадати з вибором благодійного фонду, обов'язково перевіряйте організацію за допомогою ось цих спеціальних сервісів на основі відкритих даних. І не забувайте дивитися на ось ці штуки. Ну, якщо ви точно вже зібрались донатити, то не забудьте поцікавитись, як фонд звітує про свою роботу. Можете попросити надіслати вам чеки або е, скрини про зарахування коштів, е, для того, щоб ви точно знали, куди йдуть ваші гроші. Пам'ятайте ці правила. І важливо, благодійність – це теж лінія фронту.